Так, пан Іван пише: планую підставку під зовнішній блок теплового насосу повітря-вода. Як ви собі робили би бетонну площадку, якої глибини фундамент? Дякую. Дякую за запитання, пане Іван. Буквально на цих вихідних я нарешті змонтував металеві рамки опори для теплового насосу, і мені тепер треба розібрати оранжерею, щоб був доступ для майстрів, і я буду переносити теплові насоси з стінки на опори. Як я це робив? Значить, мені здається, що є там якесь відео, де я це показував, але я вам намалюю в 3D. Я забетонував просто бетонну тумбу з ухилом від води. Глибина. У мене глибина невелика, тому що у мене якраз там, де я ставлю тепловий насос, у мене скрите вимощення, тобто з профільованої мембрани. Вона йде на глибині десь 40 см. І от тому я хлопців попросив, щоб вони мені викопували яму прямо до профільованої мембрани. Тобто рівень землі у мене ось десь там мінімум 40 см, воно у мене уходить на глибину. Це не дуже гарно, тому що з точки зору морозного здимання цю тумбу може зачепити і підняти якби морозне здимання, нарушити геометрію, там десь наклонити. А для теплового насосу це не бажано, тому що він монтується на вібраційній підставці, і він бажано, щоб був в горизонті. Тому для того, щоб зменшити вірогідність впливу морозного здимання, да, ми можемо з вами покласти сюди утеплювач. Ну, от як ми робимо тепле вимощення, покласти по периметру утеплювач, тумбочку обмазати бітумною мастикою, там, наприклад. От, або якщо у вас немає такої ситуації, як у мене, вимощення, тому що я не можу порушити герметизацію вимощення, ну вибачте, це все ж таки захист від фундамента, то я вам раджу звернути увагу і зробити просто стовпчатий фундамент нижче глибини промерзання. Просто два стовпчатих круглих фундамента, залитий бетоном, заармований арматурою, от, і бетонна тумбочка. Все, цього, я вважаю, буде достатньо. Якщо ви лопатою трошки зробите розширення основи стовпчатого фундамента, буде ще краще для кращої стійкості на виривання. От, чому робиться оцей от ухил? Справа у тому, що тепловий насос буде давати дуже багато вологи. Тому я роблю це наступним чином. По-перше, я зробив рамку, я знімав відео, показував, як я їх роблю. От у мене є тут площадка, і тут у мене дах буде зроблений. Тобто я зварив отакі металеві рамки. От, тепловий насос у мене буде монтуватися ось сюди.
І оця от відстань у мене десь біля, ну, метра. Ні, не метра, 800 мм. У мене 800 мм, тому що сніжний покров у нас десь 50 см, тому я, враховуючи, що сніга може бути багато, я зробив 80 см мінімум. Якщо ви можете зробити вище, зробіть вище, тому що взагалі-то в нормах є такий показник, наприклад, по воздухозабору, що треба робити 1 метр над сніговим покровом, а він у нас пів метра вважається, тобто 1,5 метра. Ну, я зробив 80 сантиметрів. Тепер я боюся, що я можу головою чіпляти оцей от кут. <laughs> От. Тому слідкуйте за тим, якщо є можливість, зробіть цей дах вище. От. І ставити я буду на вібраційні підставки, я вже їх придбав, пружинні. У мене є на гумовій основі, вони погані, не дуже вони працюють. Я придбав на пружинній основі дві жорсткості. Там, де двигун, там більш жорсткі я буду ставити, там, де нема двигуна, будуть ставитися ті, що полегше пружинки. От, це потрібно для того, що коли буде великий поток води з цього теплового насосу, і він тут буде взимку десь там намерзати, щоб у нього було це місце. Розумієте? Тому взимку взагалі-то води буде доволі багато, і якщо ви можете зробити піддон з підігрівом, я навіть знайшов фірму в інтернеті, котра робить ці піддони з нержавіючої сталі, і можна замовити їм, вони і кабель туди вкладають з датчиком. Тобто для підігріву. І якщо ви можете це організовано кудись виводити, то це буде плюс, тому що води реально багато, друзі. Реально. Також на каналі є маліпусіньке відео, де ця вода просто потоком тече. Чим вище ЦОП теплового насосу повітря-вода, тим більше вологи він виділяє. Тому це бажано робити організовано. У мене це, знаєте, така зона, технічна зона, де вона не проглядається, нічого не видно. Тому у мене, знаєте, відношення таке лється, де й нехай лється, мать його за ногу. От, але якщо будуть якісь проблеми, ну тоді зроблю піддон і відведу це в якусь дренажну систему. От, але поки мені треба зняти тепловий насос зі стінки, щоб не було вібрації по стінці. Зараз у мене стоїть така задача. А далі я буду спостерігати, як воно що там працює. Тому оця от тумба, її на фото можна побачити, до речі, я можу фото показати, можна побачити, що вони у мене чорні, мають кут нахилу. От. І я зараз, да, ось відео, фото, я вам покажу фото.
Ну, давай. О, що таке? Ну, давай. Ти чо тунеядець там мігнув? Ось. Бачите? Ось фото. Тобто ви можете побачити рамки зварені, куди тепловий насос буде ставитися, і два теплових насоси висять на стінці. Це у мене будинок для хобі, то це не будинок житловий, це будинок для хобі, така літня кухня, тому ви каналізацію можете вон, бачити відкрита. Тобто це літня кухня таке. От. А тепловий насос у мене обогріває оранжерею. От. А маленький обогріває маленьку гостєву кімнату, от, для того, якщо приїдуть гості, щоб там було якесь тепло. Тому я от роблю от оцих от дві таких рамки і буду спускати їх вже донизу. Так, ну от, якщо ви бачите, ну ось от тут на дальньому, да, ви бачите, от чорні ці тумби обмазані мастикою, і от самі ці рамки зроблені. Я робив відео, як я їх там варю, фарбую, є відео, як їх фарбую. От. Тобто можна це буде подивитися. От таким от чином. Так, добре.